Колеги, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, радий бачити всіх у себе на YouTube каналі. Дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Як і завжди, ми ведемо свою, можна так сказати, трансляцію із свого господарства. Зараз займаємося тим, що обслуговуємо своїх улюбленців, без хвостиків. Ну і разом з тим, шановне товариство, допрацювали ми до чергових вихідних. Сьогодні у нас на календарі субота, двадцять друге червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну а е, зазвичай, по старій добрій традиції, що вихідних ми разом з вами обговорюємо ціни на живу вагу, ціни на сало, на м'ясо. Я, в свою чергу, розповідаю в найменших подробицях все те, що відбувається у нашому регіоні України, у нашій улюбленій галузі, а це Сумська область і Конотопський район. Ну а від вас, наші шановні, дорогі друзі, глядачі, прошу, щоб ви перейшли в коментарі і описали всю ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах, із цінами на живу вагу, із цінами на напівтуші, із цінами на сало, м'ясо. Будемо дивитися і аналізувати, куди ми, можна так сказати, рухаємося на сьогодні.
Друзі,
Натисніть нам, будь ласка, і нашим безхвостикам вподобаєчку, ну і обов'язково опишіть інформацію, якою вона є у ваших регіонах, у коментарях.
що стосується
Що стосується цін на живу вагу, друзі, на сьогоднішній день вона у нас на рівні п'ятдесят вісім гривень за кілограм, як то кажуть, ні туди, ні сюди, ні вверх, ні вниз.
багато,
Це чимало, кожен з вас може також написати в коментарях. Пишуть іноді мені в коментарях з приводу того, що я якби нию, друзі, але ниття жодного у оцих от відеоматеріалах абсолютно ніякого нема. Просто констатація факту і безпосередньо, можна так сказати, висловлюю свою думку і якраз от ділюся конкретною інформацією, що стосується цін на живу вагу, що стосується цін на сало, м'ясо, ну і в цілому ситуацію описую якраз от у нашій галузі, в нашому регіоні. Ніякого ниття жодного разу ми собі, можна так сказати, не допускаємо і не дозволяємо.
що стосується
Цін на напівтуші. На сьогоднішній день вони у нас застигли на рівні сто десять гривень за кілограм. Що стосується цін на продукцію свиного походження у роздріб, то останні, напевно, десь місяці півтора-два ціни глобально у нас не змінюються на все тому ж самому рівні. Лопатка сто сімдесят гривень за кілограм, задок сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм, балик сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм, Корейка сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Шия від ста дев'яноста до двохсот десяти до двохсот двадцяти гривень за кілограм. Сало, можна так сказати, дуже важко реалізуємий продукт. Воно дуже слабенько розходиться в нашому регіоні. Ну, але я думаю, з часом ця тенденція має трішечки змінитися, як тільки піде гірочок, помідорчик, салко, як і зазвичай, почнуть трішечки більше і трішечки активніше купувати. Але що стосується ціни, на сьогоднішній день ціна від сімдесяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Що стосується ситуації самого ринку, якби в цілому, тобто ситуації купівельної, тобто є покупець чи його немає, то тут можна знову ж таки зазначити, що ситуація останні півтора місяці, вона досить таки, ну, в негативному ключі спостерігається. І це знову ж таки, це не ниття, це констатація факту. Покупця дуже і дуже мало. Повторюю, що черешеньки, городину досить таки активно розбирають, ну а сало, м'ясо купува-, ну, купують значно, значно гірше, аніж ті ж самі два-три місяці тому назад. До речі, також в коментарях напишіть, друзі, будь ласка, чи такою ж самою ситуація є у ваших регіонах. Я думаю, не тільки мені буде цікаво, а й нашим глядачам, всі ті, хто будуть дивитися оце от відео, обов'язково, я знаю, із сто відсотковою впевненістю будуть переходити у коментарі, ну і дивитися і аналізувати ту ситуацію, якою вона є у нашій галузі. Що стосується от до конкретики, буквально два чи три дні тому назад поросятку я реалізовував крайнє відгодівельне. Також більше двох тижнів ми писали на список людей, яким в послідуючому розводилось те поросятко. Тобто, ну, нереально зарізати, як це було раніше, продати поросятам за день, за два на базарі, покупця просто немає. Ну і спілкувався сьогодні із двоюрідною сестрою, яка мені допомагає якраз от у реалізації, говорить, що е, спілкувалася зі своїми друзями, е, обдзвонили декілька перекупів, ніхто не хотів брати поросятку, вирішили зарізати поросятка самі, виїхали на базар, знову ж таки, ну, можна так сказати, напівлегально, не в м'ясному павільйоні, а із багажника намагалися трішечки щось продати. Друзі, два кілограми м'яса продали за, можна так сказати, цілий базарний день. Так що, отака от то ситуація, але будемо сподіватися на краще і будемо працювати якраз от для того, щоб ситуація була краще. Як воно буде, поживемо, побачимо. Планувати зараз дуже сильно, в принципі, і не можна, тому що зараз ніхто не знає, що буде відбуватися не те, що завтра, а і сьогодні. Так що ми е, сто відсотків знаємо, чим ми будемо займатися сьогодні. Зараз обслуговуємо свинок, прибираємо пісі, як то кажуть, каки і займаємося сінокосом. Напишіть в коментарях, хто вже обкосився. В принципі, для нас це вже буде другий раз е, обкос трави, якою ми обросли. Так що будемо, як то кажуть, працювати на благо нашого господарства і надалі. Так що, друзі, вам хочу подякувати всім за увагу. Буду ще більш вдячний за інформацію в коментарях, за вподобайку. Друзі, всім мирного неба, гарних приростів на ваших господарствах. Ну і до нових зустрічей.